Так. Угу. Так, добрий вечір. Зараз питання-відповідь. Питання по дефіциту концентрації уваги у дітей. До мене багато звертаються батьків з такими діагнозами, з скороченнями, да, Р, Д, У, Г, Д, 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 Д і так далі. Хочу відразу сказати, що я жодного діагнозу не признаю. Да, це, да, це гарна новина. Тому я маю досвід роботи з маленькими дітьми дошкільного віку. Це з двох років я працювала до школи, до сьоми, до сьоми років, і зараз в мене більш старші діти, середня школа йде. То я хочу сказати, що немає дітей, у якого є такі діагнози. Це діти сучасні, вони інакші, вони не такі, як ми, вони не такі, як ми були, яким сказали щось і робити потрібно. Вони більш, більш такі, знаєте, рухливі, вони більш люблять робити те, що вони люблять. Ось, і до них треба ставитись з тим, що вони, як, що вони хочуть. І так, розлад дефіциту уваги. Не хочу робити якісь завдання, які він не хоче дитина робити, а треба змушувати і робити те, що йому не цікаво, він психує, він не хоче. Те, що не, те, що цікаво, може бути концентрований, те, що не цікаво, не концентрований. Як таку дитину заохотити, як, що, як її замотивувати? Дитина кмітлива, але хоче робити тільки те, що їй цікаво, і щоб їй було дуже все це приємно, корисно, і тоді вона виконує все швидко. Можливо, що можливо робити? І так, дивіться, що це таке? Сам діагноз, який мені <laughs> батьки кажуть, розлад дефіциту уваги. В самому, в самій назві вже є відповідь на питання, що треба робити. Дефіцит уваги. Дефіцит уваги. Немає чого? Уваги немає. Немає концентрації, уважності.
Що треба робити з дитиною, яка не має концентрації, концентрації уваги? Що треба робити? Якщо немає, а треба, щоб вона була. Треба десь цю концентрацію взяти, так? Як будемо брати ту концентрацію? Де ми її будемо брати? Що ми будемо робити? Деякі батьки мені кажуть, що треба, ходили до лікаря, треба медикаментозну терапію. Я проти цього. Давайте ще раз, як треба робити, що треба робити для того, щоб концентрація уваги не, немає, а треба її, щоб вона була. Що треба робити? М? Що питання? Треба якось її напрацювати, так? Напрацювати. Це ж звичайне питання, звичайна відповідь, вірно? Напрацювати треба концентрацію уваги. Окей. Як треба, як треба працювати з такою дитиною, щоб концентрація уваги була? Я хочу вам сказати, що я брала дітей з, брала дітей з математики і робила такий дослід практичний. Діти робили помилки, робили, робили, робили помилки. Кожен день працювали вони по сорок п'ять хвилин, без перерви, без вихідних. І кожен раз робили помилки в математиці. Але такі, знаєте, помилки не, не математичні помилки, а такі з неуважності. Тобто число тридцять п'ять написано, а вони бачать там тридцять дев'ять. Бачать мінус, а кажуть плюс. Оце помилки з неуважності. Окей? І на який день, як ви думаєте, помилки з неуважності у звичайних дітей, у звичайній школі почали зникати? Я кажу про звичайних дітей. На який день, як ви думаєте? Які працювали кожен день. І кожен день помилялися. На який день? На тридцять п'ятий день помилки виникли, ну, закінчилися, немає їх. І вони почали розв'язувати завдання всі вірно, і всі усно, і всі в голові. І це були величезні рівняння, які вони утримували в голові, і це було просто геніально. Вони розв'язували ці завдання, і їм було легко, бо вони напрацювали ось цю концентрацію уважності за тридцять чотири дні. А на тридцять п'ятий день був просто, просто шикарно було. Але тридцять чотири дні вони робили помилки. Кожен раз в різному місці, кожен раз. То дужку забув, то плюс не побачив, то знак множення, ну просто неуважність і все. Так давайте, батьки, ті, хто має таких дітей по розладу дефіциту уваги, то для вас оберемо кращий варіант по, по навчанню таких дітей. Як часто треба працювати вашій дитині, не вам, <laughs> ні, а вашій дитині, як треба її організувати, за яким розкладом. Пропишіть, будь ласка, за яким розкладом ваша дитина повинна працювати, щоб в неї з дефіциту уважності перейшли на звичайний, на уважність. Якщо звичайній дитині потрібно тридцять чотири дні кожного дня працювати, то тій дитині, якій вже діагноз написали, то як, з якою, з якою регулярністю треба працювати таким дітям? Один раз на рік, один раз на місяць, два рази на місяць, чотири рази на місяць. Скільки? Один раз на тиждень, два рази на тиждень, п'ять разів на тиждень. Пропишіть, будь ласка, які повинні бути у дитини розклад, який повинен бути, для того, щоб стан неуважності прокачати і був стан уважності. Тобто, якщо дитина працює два рази на тиждень, то яку ми отримуємо картину і коли, і в якому віці, в якому віці ми отримуємо картину, якщо дитина буде працювати два рази на тиждень з кимось, з вами, з батьками, з викладачами. Угу. Да? Правда? Так, тобто зрозуміло, що дитина потрібна їде працювати кожного дня, і вона повинна, зараз ми подивимось, і вона повинна робити ті завдання, які їй до вподоби, які їй дуже подобаються, щоб вона прямо аж задоволення таке отримувала і казала: а, як класно, ще хочу. Розумієте? А яке ж завдання дати дитині, якщо вона не посидюча?
Шановні батьки, послухайте уважно. Ви, як батьки, повинні обрати десять різних видів занять і надати їх дитині, надати і сказати: послухай, а ну подивись, ось це завдання тобі до вподоби. Дитина так подивилась, ні. Батьки друге завдання, а такі завдання. Дитина, ні. Ну, у вас ще є вісім завдань. І ви третє, четверте, п'яте, дев'яте, і може на десятий раз дитина скаже: о, оце мені до вподоби. А ну-ка дай сюди. Але дитині треба їх щось пропонувати, а не так сидіти і казати: ой, не хоче писати, ой, не хоче читати, ой, не хоче там якісь завдання складати. Ні. Є, крім всього цього, є ще завдання, які дитині до вподоби. Конструювання, запропонувати шахи, запропонувати шашки, доміно, лото, настольні ігри. Зараз багато всього. Є, зараз скажу, головоломки, головоломки, зараз, зараз, головоломки з усього світу є різні, розумієте? Є. Є оці, це те, що мені дуже до вподоби, те, що я, то, чи, то, що я веду заняття розвиток інтелекту. Оці завдання дітям запропонувати, але вони самі повинні, розумієте, сказати, чи хочу, чи не хочу, чи, чи до вподоби, чи ні. Не, не, примуш, не примушувати, ні. Не примушувати нікого, бо це діти нового покоління. Вони не такі, як ми, розумієте? І їм не, і вони будуть робити тільки те, що їм хочеться, ті, що їм, ну, прям так. І вони показують всім нам. Оце так, окей. Так, наступне. Значить, ви, батьки, берете десять завдань, десять завдань і надаєте дітям. Елементи шахів, елементи доміно, я вже сказала, настольні ігри, синтезатор, гітара. Тобто ви даєте багато-багато всього. Зараз там, якщо є які, якісь гуртки, ем, нехай дитина ходить на ті гуртки, на перший, п'ятий, десятий, двадцятий. І те, що їй до вподоби, якісь конструк-, авіаконструктори, може ще щось буде будувати там.
Ці дворцы пионеров есть, просто ходить по всем, по всем этим вот, пока ребенок не скажет, що о, тут я хочу. Тобто ви, як батьки, повинні запропонувати багато цікавинок для, для дитини. А ця дитина, вона обдарована, вона не сидить на місці, вона швиденько рухається, вона пізнає таким чином світ, розумієте? Пізнає світ. І туди треба, і туди, і туди, і туди, і туди. Вона рухлива. І вам, батькам, дуже тяжко. Вам, батькам, дуже тяжко з такою дитиною виховувати. Вам тяжко. Але ваша дитина буде розвинута, вона швидше розвивається, ніж інші. Розумієте? Вона швидше розвивається, ніж інші. І вона досягне у житті багато висот. Бо вона зараз буде, буде максимально розвинута. А для того, щоб оцю концентрацію, концентрацію, концентрацію налагодити у дитині, що треба зробити? Повторюю, потрібна самодисципліна, самоорганізованість, самонавчання потрібно. Окей? Тобто у якійсь, наприклад, о сімнадцятій годині починає дитина працювати над тим, що їй до вподоби, концентруватися. І краще за все це робити для, таким чином, щоб батьки своїм особистим прикладом показали, що вони також працюють над собою. п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин дитина працює. Повна тиша в квартирі. Повна — це означає, ніхто нічого не готує, не ходить, не телефонує, смс-ок немає, собаки в іншому приміщенні. Навіть якщо м- попугай ходив по кімнаті, він відвлікав дитину, розумієте, і вона не могла сконцентруватися. А батьки не розуміли, чому. Ходила по кімнаті собака, і мама ще там на кухні з кришками дзвонила. І дитина не може сконцентруватися. Тобто, якщо ви хочете допомогти дитині сконцентруватися, що ви повинні зробити? Повну тишу в хаті. Повний, повнесеньку. Окей? Повну, повне, повну тишу. І надати дитині можливість побути наодинці сама з собою і робити те, що їй до вподоби, те, що їй подобається. Зараз багато-багато інформації, багато реклами навколо.
Розумієте, заходить в голову все. І потім, ну там же ж небагато простору, воно десь і виходить, вийшло, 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 вийшло. І, і тяжко дитині сконцентруватися. А ви, батьки, можете допомогти дитині таким чином. Налагодити процес, що о сімнадцятій годині на п'ятнадцять хвилин кожного дня, наприклад, по п'ятнадцять хвилин, вона працює. Такі завдання. Але окремо в кімнаті сама. І оцей дефіцит уваги, якщо у довільній, у дорослій, у, у звичайній дитині на тридцять п'ятий день прокачується, то у вашій дитині, ну, подивитись, як, не на, не на тридцять п'ятий день може бути трошечки більше інформації, більше, більше потрібно буде м- часу, але не, не настільки багато. Але кожного дня. І мозок привик, звикає працювати, е, і, і вона, і ось ця звичка, вона приходить, а, зараз скажу, що, у що приходить ця звичка? М? На, на опрацювання йде, зараз щось, звичка приходить, щось з голови вийшло. Коли воно вже на автоматі, як це називається? Ну, допоможіть мені. Це вже звичка працювати, да, і концентруватися. І мозку допомагаєте таким чином дитині вміти концентруватися. О, і це вже виходить звичка. І дитина вже потім автоматично о п'ятій годині вона йде і працює над собою. Ну, ось так. Да. А немає розладу дефіциту уваги, такої немає. Якщо в школі там щось нудно писати, то я б просила так батьків взяти, якщо дитина в іншій країні, там, да, брати підручники українських авторів з того класу, в яким ви, в якій вона навчається, то ті теми брати українських авторів, повторюю, це Бевз, Тарасенкова, математика, якщо Бевз, Тарасенкова, Істер, а, що ще Кравчук і Мерзляк брати.
І надати дитині з цієї теми розв'язати ті завдання, які вона хоче сама розв'язати. Я хочу розв'язати ось це завдання, і вона розв'язує. Якщо вона хоче усно розв'язати, нехай розв'язує усно, нехай розв'язує самі легенькі завдання. І ось п'ять хвилин, скільки вона може, десять хвилин, але вона розв'язує ті завдання. Якщо ваша мета зробити таким чином, щоб дитина була уважна, вона була в темі, да? Не, не, не оцінка в школі, а була в темі, да? Не, не оцінка в Німеччині, а яка там буде, а була в темі, то вона нехай ось ці теми за українськими підручниками порозв'язує і порозв'язує і усно, усно, усно самі легенькі завдання. І тоді вона прийде на заняття в, Німеч... в школу в Німеччині, вона буде усно все розв'язувати. І, ну, і ще таке побажання, дивіться, що можна брати е, теми наперед за програмою Німеччини, да? Наперед подивитися, щоб дитина розглянула ці приклади наперед, порозв'язувала легенькі, і йшла на заняття. Все, їй буде легко. Українські діти, вони дуже розумні. І опанувати ту німецьку програму з Німеччини дітям легко, бо вони розумні. А в українські підручники просто на, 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 на багато прикладів набрати і нарозв'язувати. Так, ну все. Тобто, повторюю, що це обдаровані діти, обдаровані, немає ніякого дефіциту уважності, просто їм треба надати ту, ті завдання, які їм до вподоби. І це повинні зробити батьки, логічні всі завдання, кросворди, лабіринти, все, що завгодно, конструктори, настольні ігри. Ось все, що, все, що до вподоби дитині. Так? І щоб вона, ось те, що їй до вподоби, вона в, в, за розкладом почала працювати над цим. Ось. А що стосується математики, я розказала, да? Якщо не йде та програма нудно, скучно, нецікаво, то берете підручники з українських, українських авторів, наперед розв'язує усно завдання, вона вам розв'яже вісімдесят-сто прикладів за, ну, за один, за один раз.
Сама. Над дитиною не сидіти, не бути нянькою. Дитина о п'ятій годині пішла сама в кімнату, або ви її посадили, організували, і вона сама працює. І ви працюєте з особистим прикладом, показуєте, що треба робити. Ось, тобто самонавчання, самодисципліна. І чим раніше ви дитину будете привчати до того, тим буде вам легше, і ви будете на правильному шляху. Дитину повинно треба привчати вже з трьох-чотирьох років. Якщо такого не було, то на потім десь вже ближче до початкової школи вже це вилазить, що дитина не навчилася вчитися. А вчитися потрібно навчитися. І це потрібно, да, так. Так, ну все, мабуть. Які питання, будь ласка, пишіть. Які питання? Є питання? Які питання є? Прописуйте, будь ласка. Питань немає, окей. Угу. Все, дякую тоді. Угу. Дякую. Тобто розвиваємось в тих, в тих напрямках, вас розвиваємося в тих напрямках і дітям даємо розвиватися в тих напрямках, в яким, в які, які вони дуже самі хочуть, розумієте? Тоді увага, уважність буде. Окей? Самі діти нам показують те, що е, ми хочемо щось інше. Ми, нам хоч, нам, ми хочеться щось, ми хочемо щось придумувати, ми хочемо е, мати креативне мислення, ми хочемо усно працювати, ми хочемо швидше думати, ми хочемо щось робити інакше. І ці діти показують. Так, Косинська Наталія Анатоліївна, це я. Угу. Ще є питання? Угу. Все, гарного вечора, до побачення, дякую. Угу. До побачення. До побачення.